Про навчання в Шотландії. Що найбільше мене тут здивувало, коли ми лише переїхали в Шотландію, це те, що коли мій син пішов в школу, і вчителі тут взагалі не дають своїх контактів. Максимум, що вони вам дадуть, це свою електронну адресу. Я пам'ятаю, Боже, для мене це був такий прям жах, прям жах, тому що у нас в Україні, ну, всіх номера телефонів своїх вчителів, ну, синів, так, я мала і могла там і в нас WhatsApp, і Viber, так, ось ці всі групи, і ти можеш написати, там щось запитатись. Тут ні. Боже, і для мене це <clears throat> прям було таким, знаєте, скажу вам, викликом, тому що я їй писала, знаєте, такі повідомлення від руки, давала сину і казала: передай, тому що якщо я щось не знала, що робити, так, це було з самого початку. Потім вже навчилася дзвонити в школу або підходити в школу та й запитувати в школі. Друге, що мене дуже здивувало, тут взагалі не можна в молодшій школі е, телефони. Я пам'ятаю, мій е, син молодший їхав, е, ну, типу, боже, як це, екскурсія, так, на два чи на три дні вони їздили з, з двома е, ночовками, і не можна було дати телефони. Я ж кажу, боже, ну як я з ним зізвонюсь, якщо йому буде важко, його ж англійська не така хороша, якщо він щось там не зрозуміє чи ще щось. На що вони мені відповідали? Не переживайте, якщо з вами зв'яжуться. Та боже, ну що ж зі мною зв'яжуться, як я за три дні не буду знати, що з моїм сонечком, так скажемо так. І пам'ятаю, Боже, я вже їй казала, ну можна я вам дам цей телефон, чи він лише мені лише вечором, якщо подзвонив? Ні, не можна. Боже, це для мене було прям капець. Я дуже хвилювалася, коли мої діти йшли в школу, чесно скажу, за старшого не так хвилювалася, як за молодшого. Але тим ж не менш прийняли нас дуже гарно, в школі відносились дуже гарно, тому що в Греції в мене син плакав прям кожного дня, коли йшов в школу. Зараз я вам навіть скажу, коли він сумує сильно за Україною, він каже, що я дуже там сумую за домом. Єдине, що я не хочу йти в українську школу, тому що шотландська найкраща. Ну, <clears throat> є свої мінуси лише от так, що от з спілкуванням хочеться своїх, хочеться українців, але далі вам розкажу, що мені тут дуже-дуже подобається і чому мій син любить більше шотландську школу, ніж українську. Гарного дня!